Привіт! І сьогодні у нас на тесті новинка від ProCraft – акумуляторний безщітковий шуруповерт ProCraft Industrial.
Add me up. Fuck a deposit, pay me up front. I got a bad habit, bankroll, I gotta have it. I ain't stopping till I put my mama in a
Відразу скажу, що багато шуму в інтернеті і на різних платформах люди сперечаються, чому саме Industrial, що ж тут індустріального. І тому по завершенню відео і тесту я розповім, чому саме Industrial. Відразу забіжу наперед і скажу, що в бюджетних торгових марок таких рішень, як в цьому шуруповерті, я ще не бачив. Ну що ж, давайте швидко-швидко розповім по характеристиках без води, покажу, що він може, і зробимо тест. Швидко по комплектації. Поставляється в пластиковому кейсі, в комплекті йде зарядний пристрій, також в комплекті ось така ручка, одна акумуляторна батарея чотири ампер годин. Батарея має індикатор заряду батареї, який відразу не гасне. Також покажу, що нижня частина батареї йде повністю прогумована, є вентиляційні отвори знизу і також є вентиляційні отвори зверху. Зроблено для того, щоб не перегрівалось. Далі я буду тестувати цю батарею обов'язково на ємність і покажу, що ще є два місця для акумуляторних батарей. Ось одне і ось друге. Покажу, як виглядає зарядний пристрій, трьохконтактний, зарядний пристрій сорок два вати і на два ампера. Дуже приємно, що ProCraft поклали біту двохсторонню пі ейч два і сталь ес два. Ну і ось такий ключик я знайшов в комплекті. Не знаю, для чого він, по ходу будемо розбиратись. І чуть не забув сказати, є повноцінна лямка петля, сюди люба широка рука влізе, долонь в мене, повторюю, широка, але якщо в когось ширша, ось цей хлястик можна сюди пересунути і влазить хоч в зимових рукавицях. Також дуже добре, що є повноцінна скоба для фіксації на ремінь. Зверніть увагу, яка вона широка, не треба там попадати, такою скобою цепляєш за любий ремінь, за любий карман. І також є тримач гумовий біт. Все це діло можна перекручувати з однієї сторони на іншу, кому як зручно. Так, покажу, як виглядає кейс. Має металеві такі застібки. Зверну увагу, коли ви закриваєте кейс, щоб нічого на перекос не йшло, тому що буває, що металеві застібки можуть виламати оцей відлив корпусу. Це стосується всіх кейсів, не тільки ProCraft, а також і брендів. І ось така рухома ручка для транспортування. Швидко по характеристиках вказали, є kickback control, імпульсний режим, підсвітка робочої зони, антислизька гума, ну і, звичайно, безщітковий двигун. По обертах в режимі еко на першій швидкості вказали чотириста обертів, друга тисяча шістсот, в режимі турбо п'ятсот обертів, друга дві тисячі обертів. Патрон зажимає тринадцять міліметрів та максимальний крутний момент сто п'ятдесят ньютон-метрів. Ну що ж, тепер швидко по функціоналу. Покажу, як виглядає гума. Дійсно має таку перфорацію і рука тут скользити не буде, яка би вона не була пітна чи жирна. Повністю руків'я та п'ятка тут прогумовані і також прогумована задня частина корпусу, щоб впиратися долоню. Зверніть увагу, як схований перемикач в геометрію корпусу. Це зроблено для того, щоб він випадково там не виламався чи не перемкнувся. І безпосередньо сам по собі перемикач працює з чіткою такою фіксацією і ніде не клине.
Далі корпус редуктора зроблений з металу. Є три режими: сверління, закручування і режим удару. Все це дуже зручно реалізовано. На цьому колесику, як бачите, з двох сторін є ось такий відлив, де ви беретесь і переключаєте. Дуже зручно. Наприклад, наприклад, ви працюєте на четвертому режимі муфти, і щоб постійно муфту не ганяти в кінець чи на режим сверління, чи на режим сверління з ударом, ось тут таке кільце, і ви відразу працюєте. Покажу, як виглядає юбка патрона. Сам по собі патрон зажимає від півтора до тринадцяти міліметрів і відмічу, що тут є замок в цьому патроні. Ці моменти чути. Регулювання крутного моменту перемикається з чіткою такою фіксацією, це чути, і має аж двадцять положень. Також покажу, як виглядає додаткова ручка, зроблена для того, щоб було ширше плече, адже цей шурупокрут має великий крутний момент. Ручка додатково повністю прогумована. І далі пішов такий прут із сталі, товщина якого сім міліметрів. Ну і далі покажу, як реалізований зажим. Зажим має аж по два зубчика. Це дуже добре, бо буває, що по одному, і ці, що мають по одному, вони часом зіскакують. Також на корпусі є ось такий відлив, куди ті два зубчика заходять з однієї і з другої сторони. Встановлюється дуже просто, може встановлюватись і як з лівої, так і з правої сторони. Затискається надійно, і ось така махіна з таким широким плечем для того, щоб втримати, получається у вас в руках. А тепер я догнав, догнав, нарешті догнав, для чого цей ключик. Якщо ви не можете відкрутити, спеціально на ручці є шліц, куди підходить ключик, ключик, до речі, на десять, і цим ключиком ви безпосередньо вже відкручуєте. Тому що буває по-різному, люди затискають, плюс в процесі роботи, якщо велике оснащення, звичайно, тут ще може підклинити, для того є ключик. Відмічу, що сама по собі ручка йде посилена, ребра жорсткості, посередині також є два ребра жорсткості і така товста-товста завальцовка. Ну і вага даного шуруповерта аж два кілограма двісті тридцять вісім грам. Відмічу, що шуруповерт для важких завдань. Друзі, ну а тепер саме найцікавіше, я розповім, скільки тут є всяких різних режимів і функцій, і реально ті режими і функції, як в брендів. По-перше, хочу показати, як тут регулюється безпосередньо підсвітка робочої зони. Є п'ять положень, кожне з положень фіксоване, як хочете собі, так і виставляєте. Далі покажу, що захист діода зроблено з такого ударопрочного пластику. Ну і біля п'ятки підошви є купа кнопок. Зараз розповім, для чого вони. Перша кнопка вмикає три режими. Тобто це є режим е, турбо, режим імпульсний і режим звичайний. Давайте покажу. Ось увімкнув турборежим. Перевіримо відразу оберти в турборежимі. Навіть більше, ніж дві тисячі, а ProCraft вказали дві тисячі. Наступний вмикається імпульсний режим, але зверну вашу увагу, що імпульсний режим працює при легенькому натисканні кнопки. Бачите, як працює. Коли натискаєте повністю кнопку, шуруповерт працює в звичайному режимі.
В звичайному режимі показало тисячу шістсот тридцять шість обертів. А далі, щоб імпульсний режим не заважав, коли ти щось хочеш маленьке закрутити, ти вимикаєш. Ні один діод не світиться і виходить звичайний режим. Також в звичайному режимі максимальні оберти тисяча шістсот сорок сім. Але, друзі, це я працював на другій швидкості. Звичайно, оберти можна ще понизити. Ось, будь ласка, мінімальні оберти показало чотириста з чимось обертів, а Procraft вказали на першому режимі чотириста. І давайте мінімальні перевіримо тепер на турборежимі. Оце є турборежим. Вказали п'ятсот, показало п'ятсот десять. Турборежим на електроніки, тут була перша швидкість. Якщо перемикнути на другу, відповідно буде дві тисячі обертів. Далі, друзі, це ще не все. Цією кнопочкою також можна вимикати або вмикати лед підсвітку. Але її треба затиснути на пару секунд. Ось затискаю. Увімкнули лед підсвітку. І це ще не все. Ще раз натискаєте. Другий режим. Є два режими лед підсвітки і третій режим затискаєте, вимикаєте. І це ще, друзі, також не все. Ось увімкнули лед підсвітку. І як бачите, є також тут друга кнопка. Вона зроблена для того, щоб підсвітка працювала двадцять хвилин. Ось пішов сигнал, що ми увімкнули підсвітку на двадцять хвилин. Получається, десь в якомусь темному місці можете собі щось скручувати, робити. Так, друзі, покажу, як працює лед підсвітка. Ну, що тут сказати, це є перший режим, освітлює класно. Давайте увімкну другий режим. О, другий режим набагато яскравіше. Як бачите, ну, я відходжу вже на два метри і бачите, як класно освітлює. Тільки за пару секунд вимикається. Якщо хочете, щоб не вимикалося, можна увімкнути підсвітку двадцять хвилин. І на цьому, друзі, функції його ще не закінчились. Ми ще не дійшли до kickback контрола. Також цією кнопкою можна вмикати і вимикати kickback control. Зараз у нас вимкнутий kickback control. Щоб його увімкнути, натискаєте один раз кнопку коротко, загорається зелений індикатор і прошу дуже. І давайте перевіримо, чи коректно працює. Тобто, як ти десь рукою легенько рухаєш, він не спрацьовує. І це так має бути, щоб не заважав роботі. Так, давайте перевіримо, як бітотримач тримає біти, чи це все діло зручно придумане, чи не бутафорія. Повторю, що він іде гумовий. Ну, біти заходять сюди плотно і вони сто відсотків нікуди звідси не вилетять і плотно сидять. Бачите, треба так надавити, щоб дістати ці біти. Ну що, друзі, хорош трандіти. Ось беру самі менші меблеві саморізи, які тільки існують. Давайте перевіримо муфту крутного моменту. Перший режим. Я розумію, що це не шуруповерт для мебельщиків і так далі, але показати маю. Як бачите, він перекручує, але оберти настільки низькі, працює на першому режимі, на самому мінімальному, де чотириста обертів, кнопка чутлива, яка дозволяє цей момент контролювати. Раз, відпустили, і він стає. Так, далі погнали тест сходинку, побачимо, наскільки тут відрегульована муфта крутного моменту.
Ось так виглядає сходинка крутного моменту. До п'ятого режиму вона працює лайтово, шостий, сьомий і восьмий саморіз сто міліметрів заганяє весь. Так, тепер давайте я вам покажу, для чого ці всі турборежими, тому що я знаю, зараз хейтери в коментарях будуть писати, це є половина лишніх режимів. Беру по п'ять саморізів п'ятдесят міліметрів і демонструю. Погнали! Ну, як ви побачили, на турборежимі набагато швидше користуватись, це економить ваш час і легше закручувати гвинти. Так, тепер поясню вам, для чого такий імпульсний режим. Зроблений для того, якщо у вас щось сильно затиснуто і ви не хочете зірвати грані, вам треба помаленьку відкрутити. Ось, будь ласка, імпульсний режим. Так само, якщо щось закручуєте, вам треба акуратно закрутити, можливо, буде якийсь матеріал, щоб ніде ніяка тріщина не була. Так само імпульсний режим з цим справляється. Демонструю. Як бачите, акуратно, полегенько закручує. Прошу дуже, триста п'ятдесятий саморіз закрутив легенько на ізі. Так, друзі, раз ми вже взяли за велике оснащення, давайте попробуємо завернути глухар триста міліметрів. Легенько. Глухар триста п'ятдесят міліметрів. Давайте десь сюди в центр. Також легенько. Ну і давайте попробуємо глухар триста п'ятдесят міліметрів з товщиною дванадцять міліметрів. Відразу скажу, що він в мене трішки туповатий. Закрутив за пару раз, відразу скажу, що глухар туповатий, кікбек реально рішає. Що ж, тепер спробуємо таке півметрове сверло, побачимо, чи потягне. Один раз захист пішло. Без проблем, друзі, без проблем. Не відчуваю його. І це замітьте, що я е, не витягував тирсу, тобто за один прохід. Давайте попробуємо на різних перових сверлах на максимальній швидкості. двадцяте. Просто улітає. тридцять п'яте сверло Форстнера. Дуже швидко. сорокове перове сверло.
Також дуже швидко. Ну і тепер коронка сімдесят шість міліметрів. Також без проблем. Спочатку я сильно даванув. Демонструю ще раз, сильно лягати не буду. На ізі. Так, пробуємо сверло півтора міліметра, чи нормально буде тримати патрон. Без проблем. Сверло десять міліметрів. Без проблем. І сверло шістнадцять міліметрів з проточкою. Також без проблем. Так, давайте тепер порівняємо, як працює з ударом і без удара. Бур дванадцять міліметрів. Як ви помітили, з ударом в два з половиною рази швидше. Давайте зараз протестуємо на максимальну продуктивність з перовим сверлом двадцять міліметрів. Пам'ятаю, колись тестував Milwaukee, але тестував на батареї п'ять ампер годин, то Milwaukee зробив чотириста шістдесят п'ять отворів. Побачимо, що зможе цей ProCraft.
Yeah, yeah, yeah. See the potential in S T E M, influential, maybe controversial, maybe in another life it's meant. Dripping in gold, be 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 gold. Go but standards, that's the best thing. Hold your standards, that's the best thing. Go but standards, that's the best thing. Hold your standards, that's the best thing. When we step through, that's gold. Shit turns gold.
Ну що ж, друзі, результат на акумуляторній батареї чотири ампер годин двісті дев'яносто два отвори. Ну, звичайно, не Milwaukee, але в Milwaukee була і батарея п'ять ампер годин, але результат реально вражає. Скажу, для чого я роблю ось такі тести, бо дехто не розуміє. Я стараюсь з інструмента вижати максимум, дати максимальні йому зусилля і подивитись, згорить він, не згорить, скільки він нагріється і так далі. Так, давайте глянемо, скільки нагріється. По редукторі шістдесят градусів, шістдесят один максимум показало, да і редуктор може бути хоч сімдесят градусів, немає різниці, він не боїться того. Двигун п'ятдесят, п'ятдесят два градуси, ну в пределах норми двигун нагрівся. Так, ну і тепер акумуляторна батарея, як бачите, п'ятдесят два п'ятдесят градусів максимум, це в самому гарячішому місці, також абсолютно немає ніякого перегріву. Друзі, відмічу перед розборкою, що гвинт, який тримає патрон, він, по-перше, йде на торкс. Скажу вам, що торкс — це дуже добре, оснащення його не буде злизувати. В майбутньому буде проще набагато замінити цей гвинт, чим би тут стояв пі аш два, тому що торкси так не стираються. А по-друге, друзі, будете здивовані, товщина його вісім міліметрів. Уявляєте, вісім міліметрів. Плюс покажу, що є різьбовий фіксатор. Ну що ж, частково розібрав шуруповерт, покажу, як виглядають контакти. Пайка нормально припаяна, ніяких контактів зі зворотньої сторони не торчать. Є радіатор, покажу номер радіатора, покажу, як виглядає плата управління. Залита ось такий корпус з радіатором для охолодження. Ну, компаунд, звісно, тут м'ягенький. Далі покажу, як виглядає підсвітка. Як бачите, в корпусі є спеціальні зубчики, по тих зубчиках підсвітка фіксується. Високотокові дроти, як бачите, йдуть дуже товсті і порівняю з дротами до кнопки управління. Як бачите, тоненькі, в принципі, так має бути. Вся проводка залита тут компаундом. Кнопка йде від торгової марки зі ел бі на сорок два вольта з запасом. І покажу, як зі зворотньої сторони виглядає корпус. Як бачите, всюди-всюди є ребра жорсткості. Пластик має якесь своє значення, означає, що це сертифікований. Плюс покажу, куди лягає кнопка. Усюди є ось такі гумфові демпфери. Ну, в звичайних побутових шурупокрутах я таких моментів не бачив. Далі покажу кнопку перемикання між першою та другою швидкістю. Як бачите, кнопка підпружинена спеціальною пружиною з двох сторін, сама по собі перемикатись не буде, і перемикання на металевій скобі. Покажу, як виглядають катушки статора. Відразу відмічу, що намотка йде реально товстого січення, і це не ці двигуни, які ми привикли бачити в шурупокрутах по п'ятдесят-сімдесят ньютонометрів. Плюс кожен проводок, як бачите, залитий компаундом в термоусадці. Зі зворотньої сторони також все посилено компаундом. Відмічу ще раз, що провід іде дуже товстого січення. Покажу, що є серійний номер на катушках статора. Ось так виглядає двигун, посаджений на латунь, є балансування, також є свій номер. Підшипник стоїть пилозахищений шістсот двадцять п'ятий від торгової марки сі енд еф. Ну і шестерня, звичайно, на двигуну вражаючого розміру. Щоб ви, друзі, зрозуміли, шестерня тут аж дванадцять міліметрів. Це вдвоє більше, ніж на звичайних шуруповертах. Покажу, як зібраний редуктор. Він з двох частин, відповідно, щоб перемикалася перша і друга передача. Друга частина, як бачите, зафіксована додатково гвинтами. А то буває, розбираю щось бюджетніше, і тут воно просто вилазить. Тут, як бачите, це місце посилене. Відмічу, як чітко вифрезерований корпус редуктора. Так, відкрутив ось тих чотири гвинта. І відмічу також, що ці гвинти мають фіксатор різьби. Ну, дуже рідко де таке побачиш. Я завжди кажу, що великі справи пізнаються з малих, тому що це додаткова функція, додаткова опція на заводі, там, де вони збираються. Розібрав весь редуктор, покажу, наскільки все вражаючих розмірів. Шестерні в два рази більші, ніж в звичайних шуруповертах. Всюди метал, ніякого пластику, всі вінці зроблено із метала. А зараз вам покажу дещо, будете здивовані. Ось цей вінець з трьома шестернями, куди безпосередньо входить шестерня від двигуна. Тут найбільше навантаження, найбільший, скажімо так, крутний момент, найбільші оберти. І що ProCraft зробили?
Обана, як бачите, стоять голкові підшипники. І такі моменти можна побачити тільки в брендах. Бачите, тут також всередині залишився голковий підшипник. Для чого тут ставлять голкові підшипники? Все просто, щоб не вироблявся оцей вал від великої швидкості, від великого навантаження. Тут безпосередньо всюди-всюди стоять, як бачите, голкові підшипники. От вам, друзі, і ProCraft Industrial. Як бачите, все покращено, все зроблено добротно. Я тут нічого не нахвалюю, просто говорю свої враження, як вони є. От береш корпус редуктора, ну видно, наскільки все чітко вифрезеровано взагалі, заусенець немає. Відмічу той момент, що шпиндель йде на двох шарикових підшипниках, тут один підшипник і зі зворотньої сторони тут другий шариковий підшипник. Плюс додатково відмічу, що на шпинделі ще стоїть пружина, це зроблено для ударного режиму, щоб він трішечки амортизував цей шпиндель. Покажу, як виглядає батарея Industrial. Відмічу, що гідно зроблено. Усі важливі компоненти ось тут залиті таким силіконом м'ягеньким. Як бачите, на платі є безпосередньо радіатор, плюс цей радіатор посилений компаундом. Відмічу, що усі елементи йдуть на шинах. Діелектричний матеріал, батареї мають свій бандаж. Точковою зваркою зафіксовано в таких потаях, як бачите, в чотирьох місцях. Покажу, як виглядають акумуляторні батареї. І ес ер вісімнадцять шістсот п'ятдесят, кожна банка має дві тисячі міліампер годин. Банок тут десять, вони спарені. І як бачите, батарею дану я перевіряв на ємність, ємність відповідає заявленій. Розібрав зарядний пристрій, відразу відмічу, що плата зафіксована до корпусу. Ось тут стоїть великий такий радіатор, дросель також, як бачите, зафіксований компаундом, і всі проводки, як бачите, також зафіксовані компаундом. Ну, претензій, друзі, тут взагалі немає. Да, друзі, а в підсумку мені реально є багато чого сказати. Відмічу те, що по функціоналу цей Industrial, ну, реально, як бренди, ви самі бачили, скільки тут всяких різних функцій, підсвітки, скільки функцій, імпульсний режим і так далі. Також відмічу, що якісно зроблений двигун. Ви самі побачили, наскільки гідно тут зроблений редуктор, реально на професійному рівні з голковими підшипниками. Хоча ProCraft себе не позиціонує як професійний інструмент. По батареї також претензій немає, стоїть радіатор, батарея правдивої ємності. Також ви побачили, ну, з якими оснащеннями він справляється і не відчуває того. Є kickback-контрол, є додаткова ручка, щоб ви могли запиратися, тому що з таким крутним моментом, ну, важко в одній руці тримати шурупокрут, особливо якщо ти великою коронкою чи якимсь великим сверлом крутиш. Ну і по продуктивності побачили, що він може, тобто з одною акумуляторною батареєю він отак зможе робити. Ну якщо вам мало одної батареї, весь акумуляторний інструмент ProCraft працює на макітовській базі, без проблем можна любі батареї сюди ставити. І мені не соромно рекомендувати цей шуруповерт от реально для важких таких завдань, бо зі своїми завданнями, як ви побачили, він впорається на п'ять з плюсом.